Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Пройшли колоною центральною вулицею. Жителі Прилук урочисто зустріли бійців тероборони, які повернулися із зони бойових дій. Приймають людей похилого віку та дітей. Лікарі військової медичної служби лікують цивільних на прифронтових та деокупованих територіях Чернігівщини. Врожай вдвічі більший, ніж торік. Неподалік Чернігова фермер вирощує кавуни. Жителі Прилук урочисто зустріли бійців тероборони, які повернулися із зони бойових дій. Військовослужбовці пройшли колоною центральною вулицею до Соборної площі. Повернулися близько півтисячі бійців, жителів Прилук та району, які сформували сто шістдесят четвертий батальйон ТРО, розповів командир підрозділу Андрій Сікалов. Як зустрічали військовослужбовців, розкажемо далі.
Тут можна познайомити. Євангеліна Артемівна Аніщенко.
Командир Прилуцького батальйону територіальної оборони Андрій Сікалов вперше бере на руки новонароджену донечку побратима Артема Аніщенка. Дівчинка народилася у червні, коли її батько третій місяць виконував бойові завдання у Донецькій області.
Місяць і десять днів десь ось так вона чекала свого тата, повернення свого тата, да, Євуся? Поки ти спиш, я мама все розкаже. Він був на пологах. І він був у відпустці, <laughs> тому, тому він побачив, він мав можливість декілька днів приїхати, побути і зустріти свою доцю. Сказала, що підпалю хату, якщо <laughs> не приїде на пологи.
Бо, бо найбільше, найбільше тривала відпустка до двох тижнів за сімейними обставинами, це якщо згоріла хата. <laughs> Тому, тому вирішили зупинитися на найбільш такому, як кажуть, приємному варіанті сімейної відпустки за народження дитини.
Ну, це жарт, це жарт.
На тата Артема вдома також чекала дворічна Зоряна. Аби не забувала, який він на вигляд, записував їй короткі відео.
Ми всі воюємо за життя. Тобто перемога – це перемога життя, перемога радості, перемога любові над темрявою, над тим рабським менталітетом, який несе в собі Московія.
Прилучанка Анна чекала на двох рідних людей – чоловіка Олександра і тата Руслана.
Вважаю, що вони правильно вчинили, якщо так їм підказала совість, тому е, моя робота невелика – чекати, надіятися, вірити в них, звісно. Е, от. Тому проблем із тим, щоб відпустити, не було, тому що це їх вибір. Але, звісно, тяжко чекати.
Що разом, о, так якось тримали друг друга в курсі, що там живий, здоровий, все нормально. Ще не віриться, що вдома, ну якось ще не, ще не встигли адаптуватися за цей час. Не встигли. Ну, Не знаю. Ну, я думаю, все стане на свої міста.
На жаль, із втратами, але вийшли більш матьорі, ніж були раніше, з новим бойовим досвідом і готові до нових бойових завдань. Вийшли на відновлення, комплектування і знову в зону.
п'ятнадцятого серпня у Прилуках відбулося урочисте шикування з нагоди прибуття сто шістдесят четвертого батальйону ТРО з зони ведення бойових дій. Близько півтисячі військовослужбовців пройшли центральною вулицею міста до Соборної площі. В руках вони несли портрети загиблих побратимів. Так їх зустрічали містяни. Військовослужбовців, які повернулися на щиті, згадали поіменно.
Тут стоять всі достойні від солдатів і до командирів, тому що в складних, надскладних умовах для багатьох це був перший досвід.
Командир сто дев'ятнадцятої бригади ТРО полковник Олексій Висоцький вручив грамоти всім підрозділам батальйону.
Дякую вам за успішне вами виконання бойового завдання, як в минулому році, лютому, березні, як в цьому році на сході нашої країни по обороні нашої держави. Разом до перемоги! Слава Україні!
Валентин Денисенко стояв у витоків сто шістдесят четвертого батальйону ТРО «Прилук».
Це не остання ваша ротація, тому що війна продовжується. Ми віримо в вас. Бережи вас, Боже. Слава Україні!
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Дві російські Д Р Г зупинили на прикордонні Чернігівщини. У межах Новгород-Сіверської громади військові зупинили спробу перетину державного кордону двома російськими диверсійно-розвідувальними групами. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Івнаєв. За його словами, наближення до кордону з різних боків двох озброєних груп росіян помітив вартовий посту спостереження, після чого зав'язався стрілецький бій. За попередніми даними, диверсійно-розвідувальні групи складалися з п'яти та семи бойовиків. Зазнавши втрат пораненими та вбитими, вони відступили у зворотньому напрямку.
Лікарі військово-медичної служби лікують цивільних на прифронтових та деокупованих територіях на півночі Чернігівщини. Це ініціатива лікарів, підтримана командиром бригади. Як показала практика, внаслідок бойових дій населення зіткнулося з дефіцитом надання медичних послуг. Про це Суспільному розказав начальник медичної служби бригади Андрій Шипко. Каже, тепер ініціюватиме введення на державному рівні поняття військово-цивільної медичної допомоги. Деталі далі.
Видите, как у вас получился маленький консилиум. Это тоже хорошо. Я любой кипиш, чтобы быстрее зажило.
И Цивільні медики радяться з приїжджими військовими лікарями щодо лікування пацієнта. Чоловік місяць в лікарні втратив півстопи, загоєння ускладнене цукровим діабетом.
Это диабетическая стопа, и это очень сложный, очень длительный процесс выздоровления. И проблема в том, что когда у человека сахарный диабет, на его коже, на его ранах очень быстро начинают расти бактерии, которые очень устойчивы к антибиотикам. Если мы регулярно не будем контролировать этот процесс и понимать, чем лечить, какие антисептики использовать, то лечение может затягиваться и быть неэффективным, и рано или поздно человек потеряет всю ногу, а не только часть.
Больше месяца лежим уже, поэтому вначале воно все.
Больше мы здесь залежим уже, поэтому вначале воно все ж. Всяке антибіотик.
А вы лежите в каком? Восьмой палате. Восьмой палате, да, в хирургии.
Да.
Если нужна какая-то еще помощь, там, вот, санстанцию позвонить, без проблем.
Андрій Шипко – командир військової медичної служби бригади, за фахом лікар-онколог. До грудня минулого року виконував обов'язки керівника Національного інституту раку. Надавати медичні послуги цивільним у прифронтових та на звільнених територіях – його ініціатива, підтримана комбригом та колективом військових медиків.
Коли ми приїжджаємо на території, звільнені території, деокуповані території, прифронтові території, ми розуміємо і бачимо ту проблему, яка дуже гостра. Це надання медичної допомоги цивільним людям.
Коли територія звільнюється, на прикладі Херсонської області, там залишаються руїни, велика нестача медичних працівників, іноді їх немає зовсім, відсутність, повна відсутність медикаментів, да, централізоване постачання медикаментів, є нагальні потреби негайно організувати надання медичної допомоги. Ми е, по селах під час наших е, мандрів Україною е, організовували медичні пункти надання медичної допомоги.
Херсонщина, Донеччина, Чернігівщина. Згадує географію роботи медичної служби анестезіолог Андрій. Каже, більшість цивільних пацієнтів – люди похилого віку та діти.
Не люди мобильные, которые вовремя уехали. Поэтому а старики – это сахарный диабет, это гипертоническая болезнь, это проблемы ишемическая болезнь сердца. То есть у детей обычные ангины, Кишечные инфекции, проблемы с ушами.
У нас є анестезіологи, хірурги, травматологи, челюстно-лицеві хірурги, у нас стоматологи, терапевти, лікарі загальної практики, діагности.
Військова медична служба об'єднує в собі евакуаційну команду, лікувальні підрозділи, мобільний стоматологічний кабінет. Останній на колесах. Стоматологи лікують зуби військовим і місцевим цивільним. Тут працюють двоє лікарів – Євген з Вінницької області та Андрій з Одеси. Він щелепно-лицевий хірург.
Там, де стоять наші хлопці, там ми і знаходимося поближче до них. Але там допомагаємо і місцевим, там по селах іноді люди навіть не знають, що таке стоматологія.
Наші двері відкриті для всіх. Абсолютно. Ми, ми можемо надавати невідкладну допомогу тим людям, які цього потребують.
Послугами військових лікарів скористалась Катерина.
У меня, во-первых, очень-очень много болячек. Вы знаете, я когда начала рассказывать, мне самой стыдно стало. Такое впечатление, как будто бы, знаете, от пяток до самой до макушки у меня все болит. Очень внимательно выслушали нас. Вот, я получила огромную, колоссальную вот эту вот консультацию от этих врачей.
Тепер медична служба надає послуги цивільним на рівні військової бригади. Наступна ідея Андрія Шипка – закріпити практику на державному рівні.
Ми будемо готувати, мабуть, документи, щоб ввести таку в нашій державі поняття, як військова цивільна медична допомога. Це окрема допомога, але вона повинна бути. Вона повинна надаватися військовими лікарями, які можуть за наказом поїхати на ту чи іншу деокуповану територію, розвернути там систему надання медичної допомоги фахово.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Вдвічі більше кавунів виростив цьогоріч фермер Сергій Ременець неподалік від Чернігова. Замість звичних десяти гектарів землі, які засаджували кавунами до повномасштабного вторгнення, виростили двадцять. Ці землі були під окупацією у березні дві тисячі двадцять другого року, а на базі підприємства жили росіяни. Як на Чернігівщині вирощують кавуни, бачила наша знімальна група.
Ховає кавунчики під листя. Ми можемо взяти будь-який кавун, він вже стиглий. Як на бахчі їдять кавун. Ось він такий.
Поле засіяне кавунами у селі Киселівка, що за п'ятнадцять кілометрів від Чернігова. З одного боку достигають жовті кавуни, з іншого – червоні.
Кліматична зона на Чернігівщині відрізняється від Одещини, Херсонщини. І тому у нас тепліше стає трошки пізніше. І ми беремо кожне насіння, пророщуємо його, садимо акуратно в касетку, доращуємо до определенного розміру в теплиці, потім підготовуємо спеціально ґрунт. Під кожен кавунчик йде полив, і ми Завдяки технології, яку ми відкатували чотири роки, і розсадопосадочної машини, садимо цей кавун.
Висаджували кавуни цьогоріч ось так.
Оп. Сзади получается вот такая красота. Просто супер.
Вперше кавуни висадили на цьому полі чотири роки тому. Технологію відпрацьовували кожного року. Під час повномасштабного вторгнення село Киселівка потрапило в окупацію. Росіяни оселилися і на території фермерського господарства.
Все було пошкоджено, цех був майже зруйнований. Це так як нема коштів, щоб його зробити до ладдя. Ми зібрали все старе, що є. Рік підприємство майже не працювало. Багато чого знищено, багато чого вкрадено, але ми щось трошки підправили, підлатали, знайшли. І в цьому році ми посадили два гектари жовтого кавуни і вісімнадцять червоного кавуна.
Цьогоріч кавунів висадили вдвічі більше, ніж зазвичай. До повномасштабного вторгнення висаджували десять гектарів. Зараз двадцять, каже Сергій Ременець.
Учора пробував мед, праздник був якийсь. Так мед по сравненню з цим кавуном не такий сладкий. Це солодше.
Первый раз в этом году. Так что ще не знаю. Раньше брал вкусный.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Футбольний клуб «Кудрівка» програв Маріуполю у серії післяматчевих пенальті. В рамках третього попереднього етапу розіграшу Кубку України з футболу на стадіоні «Юність» у Чернігові Кудрівка приймала команду з Маріуполя. Основний час матчу завершився із рахунком два два. Дублями відзначились Дмитро Кулик з Кудрівки та Дмитро Пантелейчук з Маріуполя. В двох овертаймах команди не змогли забити бодай один гол, і доля гри вирішувалась у післяматчевих пенальті. Сильнішими виявилися представники першої ліги – маріупольці. В результаті Кудрівка вибуває зі змагань за Кубок України з футболу. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.